Вітаю всіх! Сьогодні у нас 6 липня 2024 рік. Ось хочу вашій увазі представити два гібрида. Це Бірікокколо Гігант ді Будріо і Бірікокколо Сусінкокко. Ці два сорта в цьому году в мене заплодоносили гарно. В тому году були сигналки, а в цьому году вже, як бачите, багатенько. На дереві їх багато, я просто зриваю штук 10-15 для того, щоб люди побачили, що вони себе представляють. Ось Бірікокколо Сусінкокко італійської селекції ранньо-середнього терміну дозрівання, мають ось такий кулясто-овальної, серцевидної форми плід, рожево-червоно, такий з плямистим рум'янцем, я навіть не можу назвати цей колір. Ось, давайте на сонечко отак. Ось отакий колір. І червоний, і рожевий, і бордовий, і жовтий. Тобто смесь кольорів тут. На сонячній стороні плоду особливо помітний. Так. Зараз попробуємо, давайте зважимо Сусінкокко. Так. Показує 50 грам. Так. І ось у мене також Бірікокколо Гігант ді Будріо. Зараз зважимо цей плід. 55, ну десь 50-60 грам плоди. Ось Бірікокколо Гігант ді Будріо також по формі такий самий, як і Бірікокколо Сусінкокко. Ну, все, якщо порівнювати їх, подивіться. Вони пошти однакові по формі. Якщо не маєте одної з цих сортів, то можна заплутатися. Але якщо подивитися на цей сорт і на цей, отличия практично я не бачу. Що то сорт, що це сорт. На дотик легкий-легкий пушок. Чувствується, що гібрид аличі із абрикосом. Такий легенький, такий легкий бархат, такий приємний на дотик.
Я вже куштував ці плоди, кісточка в них не відокремлюється, м'якоть на кісточки залишається. Коли кусаєш, напоминає персик первоначально. А далі вже, коли їсиш, то нагадує аличу, сливу, абрикос, суміш цього всього. А смак неперевершений, дійсно, дуже смачні плоди. Там якийсь смак і конфет, і мармелад, і смак абрикоса, і аличі, і ще якийсь такий присмак. Ну, намішано дуже-дуже багато. Давайте зараз я попробую розрізати, якщо воно розріжеться, тому що кісточка погано відокремлюється. Дуже соковитий плід. Вже бачите, ось дивіться, мокре. Тільки ріжу, і воно вже тече з нього прям. Угу. Ой, капець. Прям вода біжить з нього. Якщо бачите, дивіться. Дивіться, що робиться. Тече прям капець. А соковитий, солодкий, добрий. Боже мой, божественний смак. 5 балів із 5. Рекомендую. Кісточка, бачите, повністю не відокремлюється. Соку тут море. Смак прочудовий, божественний. Рекомендую цей сорт. Заводьте в себе, щоб гарно запилювався, потрібно, щоб був сорт і Бірікокколо Гігант ді Будріо, і Бірікокколо Сусінкокко. Наскільки я знаю із літератури, то ці сорти один одного запилюють. По зимостійкості, зимостійкость вища за середню, ураження моніліозом є, потрібні обробки хімічними препаратами для захисту від грибкових хвороб. Шкідники не дуже уражують цей сорт. Що стосується транспортабельності, беремо тугенькі, бачите, шкурочка міцна, навіть і не скажеш, що там соку море, а взяти надкусить, зараз знову надкусю. Дивіться, що робиться. Тече прям, як персик. Красавиця, а не плід. Дивіться. Ой-ой-ой, який він смачний. Рекомендую. М'якоть помаранчева жовта, смачна. Шкірочка тоненька, але міцна. З плоду, бачите, шкірочка знімається, можна відірвати. Я її відірву. Ось дивіться, бачите, яка. Зараз різкость навести. Помаранчево-жовта. Божественний.
Нагадують мені більше як персики за смаком. Та навіть краще, ніж персики. Чудовий гібрид, чудовий, чудовий. Я оце їм, їм, ніяк наїстися не можу. Пісня. В общем, що я вам хочу сказати? Не задумуючись, купляєте той і цей сорт Бірікокколо, садите, будете щасливі, що у вас є цей сорт. Дивіться, не можу пальці роздвинути, злипаються, таке солодке. Ням-ням-ням-ням-ням. Я жінки як дав, так жінка прям аж за вухами ляпотіло так їла. От такий, блін, сорт. Я вам серйозно кажу, я не брешу, я кажу дійсно. Дуже-дуже чудовий. Рекомендую для вашого саду. Садіть, не пожалкуєте. Ще покажу раз. Ось Бірікокколо Сусінкокко, ви бачите. Ось Бірікокколо Гігант ді Будріо. Дякую за увагу.